Валерій Димов, керівник центру суспільної інформаційних технологій, форум, привіт. Добрий вечір. Е, ну, давай я не буду повторювати історію з Мар'яною Безуглою, і Галиною Третьяковою, і пані Безугла, яка сказала, що е, хто-то творить історію, а хто-то коментує. Е, ну, скажи, будь ласка, як таке все може бути? Ну, про Третьякову не буду. Навіть, там В слугах народу я колись сказав, що Третьяковська галерея за, зашкварів. Е, на кого тільки там не знаю, хто тільки не потрапляв в якісь а, історії. А стосовно Безугло, ну, де? Я де безугла. Коментувати це треба якось психіатрично, очевидно, мати установки. Але якщо говорити про історію, то, знаєте, можна, якщо вона так сказала, можна потрапити в анале, а можна в анали. Нібито від одного того е латинського слова, яке означає круглий, але враховуючи подвоєні приголосні, думаю, що пані безугла, е судячи по її, а поставленню до неї постійно потрапляє. Туди, куди вона не хотіла потрапляти. Ну Тому... Слухай, В, питання... вона не роз... Вона цього не розуміє. Розумієш, у неї якийсь свій шлях, вона його, і вона це ця, ця ж фраза не випадково. Вона показує, що вона впевнена про свою історичність. Про те, пам'ятаєш, коли от там була кампанія її про залужну. Ну може вона відверто вважала і поганою людиною, і непрофесійною. Пам'ятаєш, там був такий момент, коли на неї наїхали, а вона сказала. Ніхто не заборонить мені говорити те, що я думаю. І це справедливо. Справедливо, тільки якщо її думка абсолютно повністю співпадає з думкою замовників, то яка ж це її власна думка? Ну, наприклад, пам'ятаю в такій приснопам'ятній статті про те, яка вона там мало не Жанна Дарк, така принципова, які там приходять тіні забутих предків, і, значить, тягнуть її до якогось там історичного. Покликання подвигу. Е, нагадаю, що чомусь е, пані Безугла, наприклад, коли працювала в Міністерстві yeah. оборони, ніде не проявляла своєї принциповості. В Міністерстві оборони не було того, що ми побачили, і потім ми почули. Пані Безугла не бачила, що відбувається в Міністерстві оборони. Все вона прекрасно бачила. Вона жодного разу не проявила своєї думки. Людина, яка є заступницею. Голови заступниця голови комітету з питань безпеки, де комітет голосує, щоб її звідти витурити, і парламент не розглядає аж штруситься, щоб не поставити це питання на голосування. Ще раз, її так. Людина, яка цей комітет, пан Веніславський, значить, це всі ці однопартійці її. Вони кажуть, ну куди вже далі? А вони не голосують саме тому, що замовник один той самий. Тобто, думки і історія пані Безугли – це думки, історії і я думаю, гроші тих людей, е ротом яких вона в парламенті е практично слугує. Тому тут дуже все просто. Тому я не хотів би взагалі говорити про людину, але вона публічна особа. Ну я знаєте, розумію. люди говорять ідеї, а не людей. Але якщо вона публічна особа, якщо ця людина має представницький мандат. То зрозуміло, що ми маємо говорити Хорошо. тією мірою про неї як публічну особу. Але ще раз наголошую, питання не безулі. Питання в тому, що зараз у цей парламент і слуги народу, вони абсолютно е, не мають жодного запобіжника щодо своїх дій і е, такого роду пропозицій, які вони робили з Третьяковою. Тому що в нас немає е, е, пані Матвій, дуже головна тут ідея моєї думки в тому, що в нас немає важелю впливу. Закон про правий режим воєнного стану не дозволяє нам зібратися і сказати, хто ви такі, щоб це проявляти, так робити або не робити. Виборів не буде. 95% депутатів від Сух народу, в принципі, не потраплять до парламенту, вони це знають. 17 чоловік з них написали заяву, їх не відпускають. Президент Зеленський не пускає їх за кордон, тому що знає, що вони втечуть. Ми всі побачили в деклараціях, що вони стали в бідніючій країні багатшими. То ви, ви, вибачте, якщо завтра вони взагалі е, не будуть збиратися, е, якщо завтра взагалі вони будуть чинити злочини їх будуть прикривати татаров, то яким чином ми взагалі можемо впливати на тих людей, мандат е, на керування е, від нас вони отримали, а ми не можемо в них е, на них впливати. Тобто виходить, що вони зацікавлені в тому, щоб це це тривало і далі. Тому що вони суть багатшими тебе, тому що вони можуть не збиратися, тому що вони насправді можуть втекти на вже, за вже заздалегідь приготовані наскердовані вже гроші. Я розумію. Послухай. А впливу на них немає. Мені Ірина сказала, що долучилися нові глядачі, які ну не знають контексту. Значить, що власне сталося? Безугла і третякова зареєстрували законопроект з пропозицією притягати до кримінальної відповідальності за цитую привласнення державних функцій. Згідно з документом, це представлення України на міжнародних заходах перед уповноваженими особами чи представниками міжнародних організацій без надання на те повноважень. Невідомо кого, але суть не в тому. Серед іншого, за допомогою листування чи телефони телефонних розмов, втім як саме будуть визначати неуповноважених осіб народних депутатів та активістів, значить, відра невідомо як будуть визначати негативна реакція. І, от без угла після цього, ви ж чули? Вона відповіла. Пташник, що вона творить історію, вона сказала, це була лише компактна законопроектна провокація. Ну, отакі, отака пані, що робити. Давай підемо далі. Значить, почути звіт від уряду щодо ліквідації наслідків ворожих атак, вимагають у європейській солідарності. Також поліцилі закликали створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради щодо нагляду за будівництвом фортифікаційних споруд, а також розпочати розгляд змін до закону про мобілізацію і забезпечити заміну захисникам, які вже Понад два роки повномасштабного вторгнення тримають фронт. Крім того, в європейській солідарності наголошують на необхідності ухвалення закону про заборону Московської церкви в Україні, а також вимагають перейти до планової роботи Верховної Ради. Ну це власне таке, знаєш, три головні тези, які пропонує Європейська солідарність. Вони слушні, не знаю навіть що сказати. Це правильно. Все правильно, але я вже якраз казав, але які важелі впливу на е, людей з монобільшості, які не збираються, е, які не голосують, які саботують, е, які по ту саму постанову не можуть проголосувати? Вона ж написала, комітет вирішив, ну але не голосують. Ну, і у нас немає важелі впливу. Е, вони у нас немає уряду, який е, насправді мав би звітувати парламенту. У нас немає звітів уряду. У нас прізвища урядовців, мало хто знає. Тому що сказав Зеленський, поїхали на кордон, там будете з Туцьком говорити. Тут туди не приїхав, а вони туди всі приїхали за наші з вами гроші. Фактично немає контролюючих функції парламенту. Представницькі і законодавчі функції обмежені. Ну, ще раз оголошую, 17 людей написали заяву. Повірте мені, якби задовольнили ці заяви керівництва Франції Сух народу, то написали б в два рази більше. Тому що вони знають, що вони не потраплять до парламенту, вони хотіли б втекти. Ну а зараз вони виходять. Ми ж побачили по деклараціях, які вони не хотіли відкривати, але все ж таки вимушені були відкрити на вимогу наших західних партнерів. Ми ж побачили насправді, що ще раз наголошую, коли країна стала бідніше на 30%, ну, 29,5% на 22% му році, вони стали багатшими. Вибачте, це за, за, за чий рахунок бенкет. Ми побачили в минулому році, що кількість автомобілів преміум класу вона рекордна в порівнянні зі всіма роками до широкомасштабного вторгнення. Повірте мені, шановні глядачі, бізнес не інвестує в неліквід. Ти машину, яку купив за 150 тисяч, за 100 тисяч, ти на завтра не продаси за 50. Бізнес не інвестує. Нема такого бізнесу в Україні. Айтішники, скорочення зарплат і скорочення е, е, тих. Того персоналу, який там працював, а це на, на більш ну, скажімо так, незалежна від локації групи людей. Всі стають біднішими, вони багатшими. Да. Тому зрозуміло, що вони не будуть ставити питання, які їм, не, які їм не цікаві. Ну стосовно заборони російської церкви, ну, ми ж бачимо тих людей в фракції «Слуг народу, які насправді проти, які все робили для того, щоб РПЦ. І філія в Україні була так званою провідною церквою. Нагадати нашим глядачам і депутатам від слух народу, що Сергій Трафімов був першим наступником голови офісу президента, це та людина, який сказав, що парламент много скликання розколя українського суспільства, тому що, бачите, ухвалив закон, який каже про те, що церква має бути з відповідності від е, е, того, е, кому вона служить, де є керівний орган. Якщо це церква керівний орган в Москві. Якщо там Онуфрі і Антоні, то зрозуміло, що вона служить мозки і московським інтересам. І цей, ця людина, розвалившись на Чейпіті в Лаврі з Ануфрієм, різаньорство, давала інтерв'ю про те, що ті були розкольники, ми говоримо про єдину церкву, і це саме московський падат. І ця людина фактично керувала гуманітарним напрямком і була заступником Єрмика. Так що ж ми хочемо? Про інших я не буду, тут можна всю передачу говорити. Фактично, широка коаліція слуг народу з ОПЗЖ, широка коаліція. ОПЗЖ і слух народу вони на, насправді е саботують ті речі, які потрібні, і, е от як сказала безугла, компактно провокують суспільство на те, щоб його розколювати. Зрозуміло. Зрозуміло. Давай е ще одну тему візьмемо: взагалі багато тем і є про що говорити. Значить, Україна отримала 880 мільйонів доларів від МВФ. Це третій транш фінансової підтримки в межах програми розширеного фінансування. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, ці кошти допоможуть покрити пріоритетні бюджетні видатки та підтримати макрофінансову стабільність. от, така от Отримали гроші. Отримали. Ну, світ прекрасно розуміє, що без цих грошей економіка України впаде. З іншого боку, Ні, так ми отримали все нормально. Ні, так ми отримали гроші, але насправді, насправді я до чого все це веду, що Захід практично фінансує половину нашого бюджету. Ми побачили по видатках по бюджету. Вони фінансують наші так. донори половину, і це заплановано. Якщо вони не дадуть, то не буде фактично тих видатків. Тобто не буде профінансована вся соціальна сфера, зарплати і таке інше. І тому вони вже є в бюджеті. Вони розплановані, розписані і фактично вже на папері витрачені. Захід прекрасно розуміє, що без цих грошей економіка впаде, зрозуміло, що і все інше також, ну, скажімо так, буде дуже складним. Мало того, через видатки і податки ще і соціальна сфера фінансується опосередковано. Тобто, грубо кажучи, ті зарплати, які отримує в тому числі урядовці і депутати, вони... Відраховують до фондів соціального страхування, до пенсійного фонду, податок на фізичних осіб і фактично ще і ще додатково фінансують нашу сферу. З іншого боку, посли великої сімки кажуть: українська влада, не призначайте на рахункову палату. Рахункова палата це та структура, яка рахує ці гроші, які знаходяться в нашому бюджеті. Не призначайте бухгалтерку родини пані Піщанську. Президент Зеленський каже, призначайте її, при, її призначають. Зараз насправді проголосували 222 голоси для того, щоб зробити так, щоб БЕП, це бюро економічної безпеки, де вони тусують керівництво, саме головне, щоб воно сугувало їх інтересам, інтересам депутатів і влади. Це те бюро економічної безпеки, яке замінило цю е податкову міліцію. Насправді, і, і Зеленський на зустрічі з депутатами говорить, нами значить, не мають керувати хтось інший, мають керувати українці, маючи на увазі, давай голосуй до того, кого тобі татарів туди поставить. Але Захід має фінансувати це дуже добре, щоб не залишати Україну в тій сірій зоні, тому що поразка України це поразка цивілізованого світу перед агресією Росії по всіх фронтах.